David Lynch Foundation was established in two thousand five to address the epidemic of trauma and toxic stress that's afflicting so many people in America and really all over the world.
Фонд Девіда Лінча був заснований у дві тисячі п'ятому році як відповідь на епідемію травми і токсичного стресу, які вражають так багато людей в Америці, а насправді по всьому світу. Екстрені служби.
I need help.
Мені потрібна допомога.
And the hardest thing to do is to ask for help, especially as a firefighter when you're there to help other people.
І найважче – це просити про допомогу, особливо коли ти пожежник і твоя робота допомагати іншим.
A lot of first responders try to self-medicate, try to forget things they've seen, things that have happened.
Багато рятувальників намагаються лікувати себе самостійно, намагаються забути те, що вони бачили, те, що сталося. Знаєте, друзі отримують поранення, друзі гинуть.
Um, you know, friends get hurt, friends die.
We have nothing in place to treat them for those traumatic exposures.
У нас немає нічого, що могло б допомогти їм впоратись з цим травматичними переживаннями. Ветерани.
I was just so bombarded with images and thoughts caused by trauma.
Я був просто завалений образами і думками, викликаними травмою.
I had to go through the reasons why I was not going to put that nine millimeter that I keep in my house for protection to my skull.
Мені доводилося знову і знову проходити крізь причини, чому я не візьму той дев'ятиміліметровий пістолет, який маю вдома для захисту, і не прикладу його до своєї скроні. Медичні працівники.
It becomes less and less possible to do everything and be everything for everyone.
Стає все менше і менше можливим встигати все і задовольняти всіх. І це призводить до значного вигорання.
And, and that leads to significant burnout. Professionals who are, you know, hanging up their stethoscopes saying, I, I just don't want to do this anymore.
Спеціалісти, знаєте, вішають свої стетоскопи на стіну і кажуть: «Я більше не хочу цим займатися». Малозабезпечені громади.
What happens in communities with adverse circumstances is toxic stress.
Те, що відбувається в громадах із несприятливими обставинами, це токсичний стрес.
It plays out every day. The violence that we see is directly related to people not knowing how to deal with the trauma.
Це проявляється щодня, насильство, яке ми бачимо, безпосередньо пов'язане з тим, що люди не знають, як впоратися із травмою.
It just anger really consumed me.
Гнів просто поглинав мене.
I used to turn to drugs, alcohol.
Я вдався до наркотиків, алкоголю.
So how do we address those problems?
Тож як ми можемо впоратися з цими проблемами?
What we need is a simple, evidence-based, universal healthcare intervention that is easy to apply, that can help that individual heal the high levels of trauma and stress in their own lives.
Нам потрібна проста, науково обґрунтована, універсальна медична практика, яку легко застосувати і яка може допомогти людині зцілити високі рівні травми і стресу у власному житті.
And that is transcendental meditation.
І це трансцендентальна медитація.
I didn't believe it was going to work.
Я не вірю, що це спрацює.
And it was, it was a revelation.
Але це стало справжнім відкриттям.
Really is a stress reliever.
Справді знімає стрес.
I really feel better.
Я справді почуваюсь краще, у мене більше енергії, я можу витримувати суворі
I have more energy. I can handle the rigors of this job.
When I did my first session, I walked out of there.
умови роботи. Коли я пройшла своє перше заняття, виходячи звідти, я подумала, мабуть, я ніколи в житті не відчувала себе
I don't think I've ever felt that relaxed in my life.
I, I can't speak highly enough of it.
такою розслабленою.
It's, it's changed my life.
Я не можу передати, наскільки це важливо для мене, це змінило моє життя.
It was just so peaceful.
Це було настільки мирно, настільки абсолютно мирно.
It was so absolutely peaceful.
If I had not had T M now, there is no way I could still be alive right now.
Якби не Т М, то просто не було б жодного шансу, щоб я все ще залишалася жити.
It changed my life because I'm just not so angry no more.
Це змінило моє життя, бо я вже не такий злий, як і раніше.
So the focus of the David Lynch Foundation now, funding research in independent universities and research institutions so that transcendental meditation is available to all the people through the healthcare system.
Тож тепер головна увага фонду Девіда Лінча зосереджена на фінансуванні досліджень у незалежних університетах і наукових установах, щоб трансцендентальна медитація стала доступна для всіх людей через систему охорони здоров'я. Відбувся справжній сплеск досліджень серед медичних працівників. Т М покращує стан при депресії, покращує сон, рівень стресу і вигорання.
Це були добре контрольовані дослідження, які переконливо показують, що Т М працює.
I wish I had known about T M when I was a brand new cadet at West Point.
Я хотів би, щоб я знав про Т М, коли був курсантом у Вестпойнті.
I wish I'd known about T M when I was going through Ranger School.
Щоб я знав про Т М, коли проходив школу рейнджерів.
The Department of Defense funded two and a half million dollar study, which found that T M is as effective as the V A's gold standard treatment for post-traumatic stress.
Міністерство оборони профінансувало дослідження на два з половиною мільйона доларів, яке показало, що Т М є настільки ж ефективною, як і існуючі протоколи лікування П Т С Р.
It would have an amazing impact on the service.
Це мало б величезний вплив на службу.
It would decrease the requirements for remediation downstream.
Менше потреби у повторному лікуванні надалі.
You'd have a healthier, more focused, more effective, more resilient service member throughout the course of her or his life.
Ми би мали здоровішого, більш зосередженого, ефективного і стійкого військовослужбовця упродовж усього життя. Т М покращує здоров'я серця, покращує пам'ять і розумові здібності, покращує здатність концентруватися.
T M improves heart health, it improves memory and cognition, it improves your ability to focus. As a physician and as a scientist, there's no way that I, I can't bring this really good news to communities.
Як лікар і науковець я просто не можу не донести ці гарні новини до громад.
Extensive research shows transcendental meditation is not just a way to reduce stress and heal trauma.
Ґрунтовні дослідження показують, що трансцендентальна медитація – це не просто спосіб зменшити стрес і зцілити травму.
It actually wakes up the creative networks in the brain that are responsible for increased intelligence, innovation, and actual happiness.
Вона насправді пробуджує творчі мережі мозку, які відповідають за зростання інтелекту, творчості і справжнього щастя.
Ah, meditation is life-changing.
Медитація змінює життя.
Transcendental meditation is life-changing.
Трансцендентальна медитація змінює життя.
We'll see staff members want to stay within healthcare organizations because they can manage the stress, or the stress itself has decreased.
Ми бачимо, як співробітники хочуть залишатися в медичних закладах, бо вони можуть справлятися зі стресом, або сам стрес зменшився.
It releases all of those limits that you thought that you This is something that, that would be beneficial to anybody in the military, beneficial to anyone, period.
Т М знімає всі ті обмеження, про які ви думали, що маєте. Це те, що буде корисним для кожного у війську, корисним для кожного взагалі.
The impact of T M, um, medically, if you will, it's, uh, not just physical, but it, but it's also mental and attitudinal and so on.
Вплив Т М, якщо можна так сказати, медично, не лише фізіологічний, а й психічний, і навіть ціннісно-поведінковий.
And that, that, uh, together, huge potential impact on the public health.
І все це разом має величезний потенційний вплив на громадське здоров'я.
That's why we say, meditate America, meditate the world.
Ось чому ми кажемо: медитуй, Америка, медитуй весь світ.
Let's heal the wounds of, of trauma and let's live a healthy and happy life.
Давайте зцілимо рани, травми і будемо жити здоровішим, щасливішим життям. Найбільше в історії клінічне дослідження впливу Т М на П Т С Р вже триває. Дослідження на шести локаціях покликане забезпечити довгострокове фінансування урядом програм навчання Т М. Стипендії на вивчення Т М були надані більш ніж мільйону представників груп ризику – молоді, рятувальникам, ветеранам, жертвам домашнього насильства, членам забезпечених громад у всьому світу. Програма «Зцілити цілителів» підтримує медичних працівників у лікарнях і клініках по всій території Сполучених Штатів.